Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Е, сьогодні, можна сказати, і ремонт в прямому ефірі, і цікава, досить цікава, е, така, можна сказати, новина. Цікава для багатьох, в кого є, наприклад, от, навіть так от, по-інакшому ми навіть скажемо. Багато з нас, наприклад, мають телефони на дві сім-карти. І хочеться, наприклад, щоб телефон ну, мав Viber, ну, вірніше, щоб на телефоні було два Viber, наприклад, щоб відмежувати особисто, наприклад, сімейне щось від робочого. Це, я думаю, що багатьох, багато з нас задумалися про ці, про це питання, бо е, тоді приходиться брати два телефони, вставляти одну карточку в один телефон, один другий, бо телефон, ну, ну, немає такого практично, ну, багатьох телефонів немає такої штуки, щоб два вайбери вмістити. Переважно, я от над цим питанням задумався, відкрив інтернет, YouTube, на просторі YouTube шукав ем, посилання або хоча б як воно це можна це все зробити, щоб е, можна, щоб два вайбери чи, наприклад, інших два messenger стали на один телефон. Це можливо зробити, ну, так, якщо, наприклад, суто по модифікації в телефонах Xiaomi, бо є там на Xiaomi така є штука через налаштування, заходити, клонування називається. В інших там відео було, що треба було завантажити щось з Play Market. Я пробував, чесно кажу, пробував і із клонуванням в телефоні. Ну, от, наприклад, у мене оця Motorola E сім Power. Я вже до недавнього часу у мене була практично основним телефоном, зараз тепер став додатковим. Бо, як я, знаєте, займаюся ремонтом мобільного телефону, то він тепер у мене став таким робочим, повноцінно робочим телефоном, де я приймаю замовлення, <clears throat> де ремонтую, приймаю замовлення, таке інше. Але е, ну, немає на цьому телефоні клонування. Ну, от не, ну, меню телефона. Ну, от, ну, все. Зайшов по інших сайтах, <clears throat> перепрошую, шукаючи програму з, з, ну, по Ютубі, ну нема. Навіть от півночі е, практично такого нас шукав. А потім тако, згадав, що колись по інтернеті шукав програму, ну, якусь і знайшов, дивіться. Так, чекайте хвилинку. І знайшов в Play Market. Це круто, це стане досить корисною штукою для багатьох, бо саме про цю програму в інтернеті немає, в, в Ютубі немає про неї взагалі нічого. І ось, заходимо, ой, боже, перепрошую, це не YouTube. Заходимо в Play Market.
Play Market заходимо. Я колись просто випадково побачив програму в пошуковику. Я написав просто всі messenger. І завантажимо таку програму. Зараз, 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 зараз. Чекайте хвильку. Вона в мене була. Зараз хвильку. Я один раз, бачите, випадало тако, що всі messenger випало, ну, на самому першому рядочку, а в іншому там вона, ця програма називається Multiple Account. Там введу, от Multiple Account, і от такий во, е, ромбик. Бо, як бачите, я до цього так само от пошуковика, бачите, забивав. От дивіться. О. І от е, по Ютубі виходилося, от така була програма е, Parallel Space, е, і там ще інші були, ну, програми. Ну, не було його, не, не, не вискакувало. А це Multiple Account. І от я загрузив її, завантажив. От її загруз, завантажив. І от завантажив всю цю програму, ви слідуєте, тут вона дуже проста в користуванні. Заходите в телефон, і воно тут вискакує. От, як, наприклад, там мені зразу на початку вискочив, вискочив Telegram. Але ви, ви дуже просто все робите. От стоїть плюсик. Мо, будь-яку програму можна е, сюди зробити двойника клонування. От дивіться, ви нажимаєте на плюсик, і от будь-яку програму, Viber, Telegram, от, от, і по списку. Дивіться. Всі програми, які в мене, наприклад, в телефоні зараз на даний момент налаштовані, їх можна всіх клонувати. І от я, от, наприклад, от, щоб не бути голословними, до речі, щоб виконати на. От, перепрошую, щоб трошки відбився. І от ще раз ми заходимо сюди. І нам, наприклад, цю треба програму е, виставити на телефон, на, на, е, не суто через цю програму заходити, а нам треба цю програму, щоб на робочому столі вона стояла. Ви такого нажимаєте, притиснувши, і буде писатися Home Screen. Ви нажимаєте на цей Home Screen, і, і ця е, е, програма вискакує зразу на е, робочому столі. От, бачите, я загрузив, просто я вже собі, і там, там можна в меню змінювати назву е, програми, а можна зразу просто, просто можна таку Viber, і воно буде відрізнятися від звичайного Viber, щоб дивіться, оце звичайний в мене Viber, щоб ви собі не думали. Бачите, от ремонт телефонів, от мій один номер телефону один. От моя переписка з <coughs> людьми. От один номер. А заходимо тепер через Viber е, цей клон. Вона чуть-чуть як ніби притормозиться. О, прошу. Дивіться. Раз. І от заходимо, наприклад, сюди. Бачите, зовсім інший номер телефону. І вона чуть-чуть приторможено йде. Так само, і от, е, допустимо, от на, на, е, на WhatsApp. Вона так чуть-чуть притормозиться, проситься, щоб е, перезагрузитися. І от в всіх переписках. Так само от, от Telegram.
Telegram Plus. Тобто це я собі таки зробив вхід, щоб бо зараз дуже багато поширеного шахрайства стало. Так само і <coughs> от нова пошта. Собі додатковий зробив клон програми, щоб на двох номерах було клон входження. <coughs> Перепрошую. Тобто ця програма, ще цей, поясню, мультиплеєр, Multiple Accounts, собі запам'ятайте. Вона дуже проста в користуванні, використанні. Ви загрузили цю програму на телефончик. Я, я, я от буквально п'ять хвилин, і ця програма зразу на цей, я розібрався з цією програмою, і вона запрацювала. Ось таке у нас було відео, можна сказати, ремонт в прямому ефірі. Для когось це буде вона корисно. Якщо так корисно, напишіть, будь ласка, в, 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 в коментарях під відео, чи вона стала вам корисною, чи ви чи змогли ви в ній розібратися. Я думаю, що кожен може розібратися. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.